Погода в Україні упродовж тижня з 29 липня по 4 серпня відзначиться похолоданням у всіх регіонах держави, дощами і поривчастим вітром. У першій половині тижня на погоду в більшості областей нашої країни впливатиме циклон, який сформується над країнами Балтії і просуватиметься у південно-східному напрямку. Внаслідок насування цього циклону на усі області нашої країни чекає похолодання. Про це сказав кандидат географічних наук, метеоролог Ігор Кібальчич. Він зазначив, що під впливом циклону пройдуть дощі та суттєво посилиться вітер північно-західного напрямку. Місцями він досягатиме 15-20 метрів в секунду. Але з другої половини тижня температура повітря знову почне рости, і вже у вихідні повернеться спекотна погода. Стовпчики термометрів значно зростуть переважно у південних та східних областях. Дощі протягом тижня матимуть локальний характер і охоплять не всю територію країни. Тому в багатьох областях збережеться посуха та високий рівень пожежної небезпеки, додав синоптик. У понеділок, 29 липня, вночі у північних та місцями центральних областях, а вдень на південному сході України пройдуть невеликі короткочасні дощі, місцями з грозами. У решті областей без істотних опадів. Вітер переважно північно-західний 7-12 метрів в секунду. У північно-західній частині країни вдень пориви від 15 до 20 метрів в секунду. Температура повітря у північних та західних областях вночі плюс 12, плюс 17, вдень від 22 до 27, у центральних, південних та східних регіонах вночі від 18 до 23, а вдень від 28 до 33 градусів. На південному сході України стовпчики термометрів покажуть до плюс 35. У вівторок 30 липня у північних, вдень місцями також у західних та східних областях пройдуть дощі, можливі грози. В решті регіонів України без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів в секунду. Вранці та вдень місцями пориви від 15 до 20. Температура повітря вночі 14-19, вдень від 21 до 26, на південному сході та у Криму місцями до плюс 29 градусів. У середу 31 липня в Україні переважно без опадів. Лише вдень у північних областях місцями пройде невеликий короткочасний дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів в секунду. На Закарпатті змінних напрямків від 3 до 8. Температура повітря вночі плюс 12, плюс 17, а вдень від 24 до 29 градусів тепла. У четвер, 1 серпня, по всій території України очікується переважно сонячна погода без опадів. У західних областях вночі та вранці місцями очікується туман. Вітер північно-західної чверті 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі 12-17, а вдень від 26 до 31. У п'ятницю 2 серпня утримається погода без опадів. Лише вдень на крайньому заході можливий невеликий короткочасний дощ та гроза. Вітер змінних напрямків від 3 до 8 метрів в секунду. Температура повітря вночі 11-16, вдень від 26 до 31.
На півдні та південному заході, а також на узбережжі морів вночі від 16 до 21, а вдень від 29 до 34 градусів. У суботу 3 серпня у західному регіоні країни вдень також місцями у центральних областях очікуються дощі з грозами. В окремих пунктах можливі сильні зливи та шквали вітру від 15 до 20 метрів в секунду. На решті території країни без опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів в секунду. На півдні України південний від 7 до 12. Температура повітря вночі від 17 до 22, вдень від 23 до 28, у центральних та південних областях від 29 до 34 градусів тепла. У неділю 4 серпня нестійка погода з короткочасними дощами очікується у більшості областей України. Вітер змінних напрямків від 5 до 10 метрів в секунду, а при грозах очікується поривчастий. Температура повітря вночі становитиме плюс 17, плюс 22, вдень від 23 до 28. У південно-східній половині країни від 29 до 34 градусів. Йдеться в повідомленні. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.